Панує в сьогоднішньому суспільстві думка, що дітей малими хрестити не потрібно, як виростуть, хай самі обирають спосіб життя. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Перше, що хочу тобі сказати, що коли ти як батько чи мати, або як батьки, знайшли щось цінне у своєму житті, завжди захочете це дати своїй дитині. Якщо ви вірите в Бога і є християнами, ви захочете дати своїй дитині Христа. Друга річ, що ви захочете передати, напевно, своїй дитині якісь практики релігійні, і для того, щоб їх передати, ви повинні їх мати. Третя річ, ви, напевно, захочете навчити свою дитину молитися, і для того, щоб ви це зробили, ви повинні навчитись молитися самі. І наступне. Коли ви дасте своїй дитині Бога, і дитина його пізнає як Отця, повірте, що інколи і ваша дитина зможе колись навчити чогось і вас, виходячи зі своєї віри. Даруйте дитині Христа, а разом з ним даруєте їй життя.